Верховна Рада 100 днів роботи на тверду трієчку. Так політологи оцінили якість праці чинного парламенту. Оновлений склад на 56%. Та попри це, кількість не завжди говорить про якість, запевняють експерти.
Качество предлагаемых законопроектов, третье, пока оставляет желать лучшего, остается весьма низким. Иногда происходят и попросту беспрецедентные случаи, свидетельствующие о том, что просто в Верховную Раду пришли люди, не обладающие ни правовой, ни политической культурой. Ну, последний законопроект 2225, который был представлен депутатом от Народного фронта Матейченко, в котором предлагалось ввести уголовную ответственность за критику власти.
Верховна Рада часто густо, немов клуб за інтересами. Та попри значну підконтрольність прем'єру та президенту, має достатньо сил для спротиву. Політологи кажуть, чималий плюс для депутатів – результативні голосування за непопулярні рішення, як то голосування у першому читанні за скасування депутатської недоторканності і за обмеження недоторканності суддів. Серед недоліків парламенту – низька дисципліна у депутатів, наявність депутатів-прогульників, проблема з кворумом на засіданнях комітетів, кнопкодавство, гальмування конституційних змін та змін до законів про місцеві вибори. Незважаючи на це, парламентська коаліція відчайдушно демонструє єдність, хоч і загострення пристрастей неабияк відчутні.
Парламент достатньо результативний, але ми побачили в ці 100 днів наростання, посилення внутрішніх протиріч всередині коаліції. Друга важлива тенденція – зростає незадоволення всередині коаліції по відношенню до уряду.
Политические предпосылки к тому, что эта Верховная Рада не будет политическим долгожителем, существуют достаточно серьезные. Во-первых, это противостояние между президентом и премьером, заложенное как в отечественное законодательство, оно уже актуализировано и становится все более очевидным. Отставка правительства и отставка премьера и переход партии премьера в оппозицию становится все более реальным сценарием.
Компенсувати ж втрату 80 мандатів із Народного фронту та сформувати нову більшість у парламенті коаліції буде достатньо важко. Тому нині політичні перспективи і спільна життєдіяльність влади взаємозалежні від президента і прем'єра. Тим не менше, в умовах погіршення соціально-економічного становища українців і відсутності ефективних дій уряду, а головно впровадженню якісних реформ, градус протесту поступово зростатиме. Софія Зарудна, Станіслав Єфремов, АНТВ.